Власне, ну, наша платформа культури пам'яті минуле майбутнє мистецтво створилася через впевненість в тому, що складні проблеми минулого, складні питання, які в сучасному суспільстві є з минулим, в найкращий спосіб пропрацьовуються через мистецтво. Тобто подекуди були ситуації в, там, в історії людства після Другої світової війни, наприклад, так, коли про трагедію, якусь дуже очевидну трагедію, не знали, як розмовляти, та сама трагедія Голокосту, доки не з'явилася художня робота, яка щось зрушила, щось запустила, поставила питання таким чином, яким не могла поставити ані академічна наука, ані там політичні якісь штуки і так далі. І е, про це можна говорити дуже довго, і, ем, але я вирішила, що може буде корисніше е, звернутися до такого власного досвіду, який зараз е, є актуальним, і трошки поділитися тим, що ми, е, минуле майбутнє мистецтво, е, який меседж ми зараз, е, просто зараз робимо. Так, відкрили виставку у Stuttgart Kunstmuseum, е, виставку, яка називається From nineteen fourteen till Ukraine. І зараз я поясню, в чому тут фішка. Тобто це такий один з варіантів роботи з минулим, художньої роботи з минулим і формулювання якогось меседжа, який важливий людям, які живуть зараз. І ем, справа у тому, що ну, ми всі е, зараз перебуваємо в ситуації повномасштабного вторгнення, і для нас, для всіх, це є головною темою, з якою ми працюємо. І е, кожен з нас шукає мову, яким чином ми можемо про щось проговорити. І нам дуже пощастило, і е, ми зустріли партнерів, яким, е, для яких тема війни в Україні є дуже важливою, і які нам сказали, ми будемо нагадувати Європі про те, що війна не закінчилася і що е, з нею треба працювати. Тобто це те, що нам потрібно зараз. Який шлях е, нам запропонували? Нам запропонували опцію, а ми вже цю опцію наповнили конкретним е, змістом. Kunstmuseum Штутгарт, е, дуже цікавий сучасний художній музей, який, до речі, в двадцять першому році став кращим художнім музеєм Німеччини, так, в рейтингу, і е, через такі е, інноваційні всякі штуки, які вони пропонували з мистецтвом. І ось вони нам е, запропонували, давайте щось зробимо. Дивіться, у нас е, в Штутгарті, в Kunstmuseum Штутгарт, одна із найкращих е, колекцій е, робіт Отто Дікса, е, німецького художника, який, власне, одним з перших е, в західноєвропейській традиції продемонстрував жахи війни, так, поставив перед людством ці питання, які, е, ну, які необхідно для себе ставити, коли е, суспільство опиняється в стані війни. І вони сказали, дивіться, е, Дікс е, показав, яка жахлива війна. Зараз війна відбувається в Україні. Чи можемо ми зробити діалог між Діксом та сучасними українськими митцями для того, щоб е, пропрацювати цю тему? Ну, для колег у Штутгарті е, ідея була суто практична. Давайте покажемо сучасне українське мистецтво для того, щоб нагадувати, що в Україні йде війна. Для нас це стало викликом, тому що, ну, це дуже серйозно. Отто Дікс – це культовий е, митець німецький для Німеччини, особливо для Штутгарта, це фігура просто сакральна. І ми розуміли, що ми не можемо просто поставити щось, нам треба зробити висловлювання, яке б е, не просто казало, дивіться, люди, в Україні йде війна, а дати е, меседж, який би пропрацьовував е, ситуацію і показував, що не просто ось дивіться, різні художники працюють з темою війни. Сама назва цього проєкту From nineteen fourteen till Ukraine для нас була таким концентрованим меседжем, який продемонстрував би, що в Європі, в світі не закінчилася доба імперії. Зараз поясню. Ну, якщо ми звернемося до таких філософсько-історичних концепцій, є популярна така концепція довгого та короткого століття. І, зокрема, Еріх Гобсбаум, британський історик, британський теоретик історії, запропонував таке бачення. Він сказав, дивіться, ну, століття не починаються в перший рік століття і не закінчуються в дев'яносто дев'ятому році. Так? Століття – це певна епоха, і е, ми можемо говорити про довге дев'ятнадцяте століття, яке починається в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, це французька революція, і е, закінчується це довге дев'ятнадцяте століття тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком, початком е, Першої світової війни. Це епоха, Панування імперії. Довге дев'ятнадцяте століття – це епоха панування імперії, коли імперії між собою розділяють світ. А в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почали, почався занепад імперії. Імперії почали вмирати. І е, Гобсбаум е, пропонував е, ідею короткого двадцятого століття. Він сказав, дивіться, з початком Першої світової е, починається смерть імперії. І закінчується вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли розвалюється Радянський Союз. Радянський Союз був останньою імперією, каже Гобсбаум. Тому ми маємо коротке двадцяте століття. І ось коли ми е, пропонували свій меседж у цій виставці, ми сказали, ні, е, двадцяте століття не було коротким, воно теж довге. Воно почалося в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому і не закінчилося зараз. І е, воно продовжує жити, тому що остання імперія не померла. Вона продовжує, вона намагається вдавати себе живою, вона мертва, вона зомбі. Вона встала і вона е, е, намагається вбити е, інші країни і відновити свій, е, своє панування. І проблема в тому, що люди цього не бачать, і якраз в цю, в цю розмову про працювання е, минулого, так, як ми можемо бачити це минуле для того, щоб воно нам висвітило е, сучасну ситуацію, ми якраз і запропонували в цій виставці, і, е, до речі, для нас було дуже важливо, що вперше в Kunstmuseum Штутгарт е, з'явився текст українською мовою, і це була пропозиція штутгартських партнерів. Е, вони сказали, що тут має бути текст німецькою обов'язково, англійською обов'язково і українською теж обов'язково. Тому що ми маємо дати е, місце для України як для суб'єкта, не як для якоїсь екзотичної країни, а як для нашого, до нашого партнера, яка є частиною Європи. І тому ось тут, якщо ви подивитесь на цю стіну, це така е, центральна стіна нашого проєкту, який, який, е, яка вводить в той зал, в якому, власне, ми створили експозицію. Тут три е, такі е, колонки, і це три тексти кураторські е, трьома мовами. А, і, власне, ось е, це роботи Отто Дікса, і якщо ми подивимося в той е, прийом, то ми побачимо, е, власне, зал, в якому ми збудували нашу експозицію. І я спробую трошечки показати пару робіт, які, власне, і е, пару робіт українських художників, яких ми е, запропонували для цієї виставки, які працюють з минулим, які пропрацьовують з минуле і надають нам можливість е, зробити е, Власне висловлювання щодо сучасності, коли ми дивимося крізь призму минулого. І, власне, перше, перша ідея, яка в нас виникла, яку ми реалізували, це такий діалог між роботами Отто Дікса та сучасної української художниці Каті Бучацької. І це вийшло, ну, просто природним чином, тому що Бучацька нам розповідала, що рік тому, після деокупації Київського регіону, вона їздила по Київському регіону та ну, набувала цей досвід доторку до цієї землі, яка побувала під окупацією, була деокупована. І вона підійшла до цієї вирви, вирви від снарядів, і підійшла і подивилася, йшли дощі, і вона подивилася, побачила воду на дні цієї вирви, і там вже було, було якесь життя. Вона сказала, це мене так вразило, що це місто, місто смерті, і е, сюди посилали снаряди, і в цій вирві вже народилося нове життя. І вона, е, вона фотографувала ці вирви, і вона запропонувала таке своє висловлювання. І коли ми е, дивилися на е, власне роботи Отто Дікса з колекції Штутгартського музею, нам сказали, що ви можете робити все, що завгодно. Ви можете взяти будь-які роботи, ви можете змінити експозицію. Це е, інтервенція в постійну експозицію е, музею, е, власне, в зали Отто Дікса. І ми е, просто жахнулися, коли ми дивилися ці роботи, ми жахнулися, наскільки це такі самі образи, як ми бачимо зараз е, в Україні. І е, Отто Дікс е, малював, е, він воював у Першу світову війну, е, він був солдатом, і він малював те, що він бачив. І е, ми запропонували музею зробити ось таку інсталяцію, е, фотографію Каті Бучацької, зробити такою шпалерою, і е, прямо на цю шпалеру е, розмістити роботи е, Отто Дікса. І е, музей на це погодився. Більш того, е, після того, як ми це зробили, і після відкриття виставки, кураторка музею Анна Фіт е, говорила нам про те, що, ви знаєте, ми, напевно, будемо працювати з цією ідеєю, тому що ми розуміємо, що для того, щоб картини Отто Дікса працювали як попередження, як він, власне, їх і задумував, так, їх треба зараз, сьогодні демонструвати в інший спосіб. Ми не, ми не можемо просто розмістити їх в білому кубі. Ми не можемо їх просто повісити на стінку та демонструвати і казати: ідіть і дивіться. Вона каже, це новий спосіб експонування Дікса, який запропонувала Бучацька, і, напевно, це те, що ми маємо робити.
Це відео було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «Зміна два нуль» фонду «ІЗОЛЯЦІЯ». Відповідальність за його зміст покладається виключно на Центр сучасного мистецтва та культури «Shampanka», що в свою чергу не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.